Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про соцмережі і торкнутися питання, яке в першу чергу для мене є важливим, і раніше я, скажімо, саме цим методом себе підштовхувала просувати свої сторінки, викладати те чи інше відео, писати той чи інший пост. З чим стикається кожен користувач соцмереж, особливо ті, хто починають розвивати свої сторінки або розвивали, потім зупинилися. Чому зупинилися? Чому це буває? Тому що дуже часто перед тим, як ми виставляємо той чи інший пост, відео, фото, це не має значення, чи просто текст, який хочемо донести якусь інформацію, ми завжди думаємо, що ми не цікаві, нас не будуть дивитися, нас не будуть слухати, не подивляться це відео в новосній ленті в Фейсбуці, коли побачать, пролистають. Насправді це не так, тому що у вас є, в кожного є певна аудиторія, ви є цікаві для певній аудиторії, і навіть якщо ваша публікація, скажімо, там за тиждень набрала всього лише п'ятдесят лайків, або лайків, скажімо, дуже багато, там двісті-триста, а коментарів немає взагалі, то це не означає, що вже потрібно зупинятися, що ви не є цікавими. Ви цікаві, ваш бренд цікавий, і та інформація, яку ви пишете, це також цікаво. Просто потрібно розуміти, що на сьогоднішній день, і не тільки сьогодні, це і раніше було, дуже багато-багато різної інформації. І, наприклад, якщо я підписана на певний бренд, то, відповідно, я слідкую не тільки за цим брендом, да, і в новосній ленті в Фейсбуці мені в новинах попадається безліч різної інформації, і може бути такий момент, коли, скажімо, ваша публікація, вона десь загубилася, вона одразу не показується в ленті користувачів. Чому це буває? Про це також ми вже давно знаємо, тому що коли ми перестаємо один одного, наприклад, лайкати, підтримувати, то вже, відповідно, наші публікації, вони йдуть вниз і, відповідно, зменшується кількість лайків. Але це не означає, що ми не цікаві, що нам потрібно зупинятися, не вести свій блог, не вести сторінку бізнесу і так далі. Тому соцмережі – це круто, потрібно розвивати, потрібно публікувати і говорити з вашими підписниками, тому що вони, як ніхто, чекають новини від вас.